Ось на цій світлині основна ідея соціальної фотовиставки під назвою «Щастя». Презентує її авторка, фотохудожниця Кетрін Кіш.
Центральна робота по трансформації, де відображено жінку 50+, яка від звичайного стереотипу звільняється від цих моментів, знаходить себе, розвивається, пробує себе в якихось нових амплуа і стає вільною, незалежною, щасливою жінкою. Тому що незалежно від віку, ми є гарні, ми є щасливі, ми маємо безліч можливостей для самореалізації, для самоствердження і власного розвитку.
А це героїня серії фотографій трансформації. 5 годин пані Вікторія працювала моделлю у тандемі з майстринею, аби знайти ті самі влучні моменти, які западуть у душу глядачам.
Ось ця, тому що роби те, що тобі треба, і дивися на себе, і дивися вперед. З поглядом тільки вперед, зсередини. І світи, світи на всіх і на все, що ти бачиш перед собою.
Не тільки привернення уваги до соціальних проблем сьогодення, а їх осмислення – така мета фотовиставки.
Ідея фотосесії в тому, щоб показати, які соціальні проблеми має наше суспільство, на жаль. Це бруд, бруд довкілля, бруд всередині. І це приводить до одинокості, що ти сам на себе дивишся і сам себе не впізнаєш, де ти в тому всьому. І коли ти починаєш замислюватися про це, коли ти починаєш думати і починаєш щось робити для себе, ти починаєш очищуватися, і в тому мотлухі, може з болем, може з кров'ю, може з потом, але ти знаходиш себе, очищуєш себе. І після того ти вже починаєш робити саме те, для чого ти призначений в цьому житті. Бути щасливим, щасливим через те, що ти робиш те, що тобі подобається, те, для чого ти прийшов на цю планету Земля. Прожити своїм повним життям і дати свою енергію.
Забруднення довкілля – ще одна проблема, якій присвячена серія фотовиставки. Аби її презентувати, авторка одяглася у спеціально зшите вбрання зі сміття.
Платічко моє, дивися, тут цукерки. Я знайшла, і я подумала, що це отлічна ідея, щоб зробити це. Серветки, кульочки. Кульочків, до речі, дуже багато. У нас є і
Свідомість – так назвала серію екологічних фотосвітлин авторка.
відобразили через мистецтво не тільки проблему екології в нашому місті, а й найболючіші місця нашого міста.
Самотність – окрема проблема сучасного світу, до якої авторка додала і подолання радянських стереотипів. Усі серії фотографій об'єднані важливою ідеєю.
Сьогодні боротьба проходить не тільки на фронтах, боротьба проходить всередині нас, тому що ми є саме тим поколінням, яке має подолати радянське виховання і має перейти до вільного, щасливого життя.
Три серії об'єднуються в тому розумінні, що дівчина в смітті, історія свідомість. Це токсичні люди, які нас оточують, це сміття, яке навколо нас, якого ми маємо позбутись. Самотність – це наші внутрішні проблеми, розуміння внутрішнього я, як позитивних, так і негативних сторін, і трансформація. Для того, щоб ми стали вільними, щасливими, незалежними людьми, не тільки в державному рівні, а в першу чергу як особистості, ми маємо подолати ці всі моменти, позбутись токсичних людей і навести порядок всередині себе.
Презентували фотовиставку урочисто у обласній бібліотеці імені Федора Потушняка в Ужгороді.
Висвітлюють в тому числі екологічні моменти, висвітлюють молодість, щирість людини, в незалежності від її віку чи стану в цілому. Ми бачимо тут дуже оригінальні образи, які знову ж таки підкреслюють тематику даної фотосесії. Навіть можна сказати, що Катерина – це фотохудожниця, тому що вона приміняє гарні епатажні речі. От ми бачимо на тематику екології дівчину в вбранні зі сміття. Це дуже, дуже незвично, епатажно і сміливо. Особисто я пишаюсь такими людьми.
Долучилися до заходу і актори плейбек-театру, учасники якого переселенці. Це також важливо, адже сприяє інтеграції внутрішньо переміщених осіб в Ужгородську громаду.